Окупанти презентують «Азбуку Побєди» на тимчасово окупованих територіях. Презентації книги вже пройшли в школах Мелітополя, Генічеська та інших захоплених містах. За повідомленнями колаборантів, лише на Херсонщину завезли понад сто примірників.
Для нас будет э, очень трепетной такой. И вы сможете, ребята, эту книгу своим младшим братьям, сестричкам потом передать и даже своим детям. Это тоже будет интересно.
Каждому участнику встречи вручили по одной азбуке Победы. Всего в Херсонской области доставили более сотни книг, а весь тираж – десять тысяч экземпляров.
Цей посібник подається як збірка патріотичних віршів з доповненою реальністю. Проте, по суті, є інструментом ідеологічної обробки дітей. Через вірші, відео та архівні кадри учням з першого класу нав'язують міфи про Велику Вітчизняну війну, героїзують радянську армію та відбілюють роль Росії в історії. Тоді як образ ворога чітко прив'язаний до сучасної України. Автори подають це як сучасний підхід до патріотичного виховання, а дітей буквально вчать повторювати шаблони кремлівської жахливої пропаганди.